Шкода, що посол Румунії вже від'їхав, він би, я думаю, з задоволенням би це прокоментував, особливо в контексті і останньої заяви пана Медведєва, що конфлікт в Придністров'ї вирішення залежить від, він назвав від кого, не, не назвав Україну, але назвав Румунію, скажімо, та, що виглядало досить дивно, бо ж саме він із президентом Януковичем робили спільну заяву щодо Придністров'я, і він, очевидно, вже забув і про цю заяву, і про те, що Україна є не лише посередником, а й гарантом в цьому процесі. А, власне, тут були деякі питання, на які я візьму відповідальність, скажімо, відповісти. Як представник Інституту світової політики, як один із центрів, який реалізовував цей проект, хоча ми його спільно з Ем Це Пе Де реалізовували, щодо того, наскільки чи були донесені ці рекомендації, чи їх хтось бачив, чи їх хтось чув. Я, в принципі, під час дискусії згадувала, що в нас було багато неофіційних, неформальних бесід і розмов як в Ем Зе Ес, так в адміністрації президента, так і в Раді національної безпеки, коли ми ознайомлювали тих чи інших представників нової адміністрації, в тому числі і радників пана Януковича, і, і штатних, і позаштатних, в тому числі заступників міністра закордонних справ, як з цією публікацією. Я була, між іншим, здивована, тому що коли ми приносили і з'являлися з цією книгою, то, в принципі, більшість з них вже її бачила, а на наших сайтах у пе де еф форматі вона була в них роздруковані, ці були рекомендації, або була сама книга. Тобто, в принципі, що нам, звичайно, полегшувало діалог і дискусію. Те, що ми не врахували і недооцінили, це те, як, як будуть прийматися зовнішньополітичні рішення. Якщо, скажімо, за часів адміністрації Ющенка Ем Зе Ес так чи інакше він завжди мав дуже вагомий внесок, міг робити дуже вагомий внесок в формування тих чи інших зовнішньополітичних рішень. За нинішньої адміністрації Ем Зе Ес став, скажімо, більше нагадувати, я не хочу нікого образити з Ем Зе Ес, але він швидше став, почав нагадувати той Ем Зе Ес, який нагадував за часів президента Кучми в деяких моментах, тобто якимсь таким чи інформаційним додатком, чи я не, я не знаю, як це назвати правильно, філіалом якимось. От. Останні та два роки, а, власне. Тому, звичайно, це ми недооцінили. І навіть коли ми кажемо про адміністрацію президента, ну всі ми з вами експерти, дипломати, ми тут всі чудово знаємо, як приймаються рішення по ключовим напрямкам, по тій же Росії, коли навіть рівень заступників міністра, рівень людей, які відповідають за зовнішню політику в адміністрації президента, не знають всіх нюансів, часом не ознайомлені з цим. Тому давайте не будемо, якби, скажімо, Я, я максималіст, скажу відверто, і завжди ставлю максимальні плани, але в цьому випадку давайте визнаємо, що все, що ми могли зробити, я можу сказати, що ми, Інститут світової політики, на волонтерських засадах, ми це зробили. Багато з наших експертів, я знаю, так само долучались і а, аби донести ці рекомендації, аби їх обговорити. У нас були дуже запеклі дискусії з цього приводу з деякими, в тому числі і заступниками міністра, але знову ж таки ми повинні бути свідомо, свідомі того, як, як сьогодні формується зовнішня політика. І, очевидно, ми маємо вже тепер докладати зусиль, аби дещо видозмінити цей підхід. І...
От, власне, це було питання.
Так, так, так.
Що не стільки там, це моє питання, і, очевидно, була величезна робота, але що ви рекомендуєте тепер самі собі, як люди, які над цим працювали, на наступний якийсь оцей майбутній проект? Яким чином, що саме треба зробити, може інакше? Ну, я не знаю, ми, наприклад, я думаю, що треба обов'язково, крім самої рекомендації, треба робити такий аналіз оцінки ціни нероблення чогось. От. І це розповсюджувати, і з цим працювати. І ми цим не користуємося. Це ми, Ем Це Пе Де, на цьому так спеціалізувалися дуже довго, і ми це працюємо, але в зовнішню політику ми навіть це не попробували якось переносити. А яка ціна не роблення того, що от рекомендується, наприклад. І, можливо, оці стандарти публічної політики, як а публічної в сенсі і аналізу, і так само різних оцих консультацій і засобів. Тобто це виключно з моєї сторони було не, <laughs> ніяк не закиди, а лише то, які зараз є ідеї щодо майбутніх, майбутнього проєкту, майбутніх проєктів і все. Дякую. І перепрошую, що я
Так, я думаю, що ми маємо, маємо, маємо дійсно думати, які, які є ідеї. І а, ще один важливий момент, який я забула згадати, це, звичайно, інформаційна підтримка, яку я, я вважаю, що ми так само дуже багато виділяли уваги і в своїх публікаціях, і в своїх виступах. Ми так само в Інституті світової політики ми проводили експертне ще опитування, де аналізували зовнішню політику України на основі цих рекомендацій, які були дані за півроку, і залучили не, не лише українських експертів, а й закордонних експертів, які спеціалізуються на зовнішній політиці. І я думаю, вам буде цікаво дізнатися, що, в принципі, консенсусний такий висновок, який був в, в цьому аналізі, він стосувався того, що головні досягнення Віктора Януковича, як це не дивно буде виглядати, стосуються того, чого він не зробив, а, а не того, що він зробив. Скажімо, він відмовився вступити в Митний союз з Росією, він відмовився а, е, від, від визнання Абхазії Південної Осетії. Він не, скажімо, він, він продовжив, тобто він, він не відмовився від європейської інтеграції пріоритетного напрямку і не відмовився від продовження діалогу по зоні вільної торгівлі. Хоча деякі його радники казали, що необхідно треба зробити паузу і, можливо, або, можливо, акцентувати увагу на такій собі зоні вільної торгівлі лайт. Віктор Янукович не відмовився від ідеї далі співпрацювати з НАТО на основі річної національної програми, хоча, знову ж таки, я це знаю достеменно, і я думаю, багато хто з вас знає, що деякі його консультанти і радники казали, що необхідно відмовитись від цього механізму, бо він передбачає членство в НАТО, а Україна не, не рухається в НАТО. Тому оці «не», їх можна продовжувати, і це звучить, звичайно, досить парадоксально, і, але маємо те, що маємо, так, як казав колишній президент. Будь ласка, чий, хто хоче? Так, от, будь ласка, представник Міністерства закордонних справ Вадим Трюхан.
Дякую, Альона. Ну, я, якщо можна, в особистій якості, не як представник Міністерства закордонних справ, повноважень коментувати результати цього проєкту я не маю від керівництва М З С. У мене м, два такі, м, одне зауваження і одне, ну, вірніше, не зауваження, а statement, і одне питання стосовно statement у. Ну, такі, от, як то кажуть, congratulations, дійсно вдалося вам досягти дуже серйозних результатів. Я пам'ятаю, на початку проєкту ми з вами пару раз збиралися, коли обговорювали концепцію, тоді ще було досить складно зрозуміти, я, я, як краще піти, чи по географічному, територіальному принципу, чи по функціональному.
От, будь ласка, живий свідок, <laughs> як ми говоримо.
Мені здається, ви дуже вдало поєднали якраз такий географічно-територіальний принцип і функціональний, де зробили два ці розділи. Е, тому мені здається, що було б дуже важливо, якби цей проект продовжував реалізовуватися. Я знаю, що у пані Віри є певні плани в цьому напрямку, то я думаю, що добрий початок даний і можна йти далі. А питання такого плану. Останні десь, ну, скажімо, декілька років, ну, принаймні рік-два так точно, мусується скрізь тема, скажімо, поступового набрання обертів Азією. Вони все, Азія стає все більш важливим таким глобальним гравцем. Навіть от на не цьогорічному, а на минулорічному саміті ЄС, де ви теж були і чули це, пан Вулф говорив, що от Україні треба думати про євроінтеграцію, це все добре, але треба думати і про Азію, треба думати про нарощування своєї присутності там і так далі. Ми були свідками зараз досить цікавого, історично навіть його назвали в пресі, візиту в Китай, де, абстрагуючись від політики, але дійсно були серйозні практичні домовленості досягнуті. Так от, Це ви з якимсь наміром обійшли в цьому дослідженні тему Азії, тему відносин України з головними гравцями в Азії? Чи в чому тут проблема? Чи ви не вважаєте, що це має бути пріоритетом подальшого часу?
Я скажу відверто, дуже чесно, що у нас була дуже велика дискусія з приводу того, що був Китай залучений в рекомендації щодо цієї книги, і насправді, скажімо, більшість експертів вирішили, що ще не час, ще, що ще не настав час, скажімо.
Дякую.
Хоча я скажу чесно, що була за те, аби Китаю